Слава Україні!
Здоровенькі були усім підписникам та глядачам мого каналу. Сьогодні в мене на ремонті пара чоловічого взуття, саме це замена подошви. Ось, дивіться, така проблема. Лопнула тут подошва. Чому? Тому що чоловік, коли йде, він становиться на ступеньку ось тут. Ось тут становиться. Не, от, от, отак буде видно. Ну, припустимо, це ступенька, він отак становиться, ось так. І бачите, і це рве ось тут подошву. І на який супінатор отут неспроможний це зберегти, тому що дуже велика маса тіла йде саме на п'ятку. На п'ятку, і це рве ось тут саме підошву. Ось. Каблук відірвався на однієї полупарі і на другій полупарі також. Ось тут бачно, як це таке ж трапилось. Ось, ну, ремонт тут профілактика, я її відірвав, і під профілактикою, як я почав відривати, побачив тут шви. Шви, тому що не швидить, коли це будете робити. Це можна робити в домашніх условіях. Е, условіях, ну, я не знаю, як це слово, забув, як це слово по-українськи. Вибачте мене за мою українську. Я сподіваюся, що, сподіваюся, що люди мене пробачать, тому що мені, ну, дуже важко е, насправді українською вести, вести мій канал. Я трохи нервую, вибачте. <laughs> Ну, слава Господу. Ось, тому перейдемо до праці. Е, так, для чого, що для цього потрібно, щоб зняти це що? Це обичний ножик такий, можна такий. Е, ну, у мене це скальпель, він дуже підлазить сюди, от, дуже от, зараз на другий подошву відірву. Ось так от кусачки, звичайні самі для гвоздей. І отак подошва ця, і гріти не треба, вона дуже чудово відривається, ця профілактика. Ось. Ось все. У сміття одразу ж. Ось і отак з краю так піднімаємо і оп. І второй, і третій, і четвертий. От зразу, одразу ж. І викруткою тоненькою такою оп, піддіваємо, потім пасатіжики беремо отакі, звичайно, і ниточку цю оп, на себе витягуємо. Тобто, і оце отут буде дуже легкий вже доступ, тому що ми, як казати, ці нитки повириваємо вже в них. Не буде в подошві цій.
Ось така праця. О, витягується, бачите, дуже. І там внутрі залишиться лише ниточка, яка, ну, йде закладна, і вокруг неї вбивається ця друга ниточка. Тобто сам, сам процес шиття — це коли нитка за нитку отак цепляється. Ми крючком вставляємо, продіваємо там нитку, вдіваємо там нитку і витягуємо, вже у нас йде петля в петлі. Ось так шиється е, підошва вся. Ось отак от по, по колу це все обшивається. Ось. Ну і це потім я, мабуть, буду проводити такі уроки, як ото хлопці ведуть. Зараз дуже, дуже продвинутий український контент. По електроніці хлопці багато дуже цікаво розказують про пайку, про фонари, про ліхтарики. От. Мені це подобається. Ось, ось бачите, це оце от я витягую. Це саме звичайний от індикатор. Індикаторна викрутка. Ось. Вона дуже мені допомагає вже багато років, вона тоненька і зручно її дуже усілякі роботи такі проводити. Не дуже складні. Ось, не тільки міряти напругу, є ли фаза чи нема в електромережі. Ось. Буває, буває, що нитка рветься ось тут, у самого носика підошви. І, мабуть, мастер вирішив зав'язати там вузлик. <laughs> І, можливо, ця нитка може не вийти. Тому не рвіться ніколи, тому що ви можете пошкодити. Ось, бачите, ось вона нитка вилізла, ота, що внутрі. Якщо в мене зараз... О, ось вона пішла. Ось вона. Ну, сюди я вряд чи витягну. Скоріш за все. Здесь теж вона заклеєна. Чи, мабуть, вона йде над, над устілкою. Ну ладно. Це таке діло. Нам головне відірвати. Можна гріти фіном. Феном, феном, фіном, феном, феном. Але якщо іде і так подошва, ось так, як я її відірвав, то гріти не обов'язково. Ось. Кожа не рветься, кожа уся на місці. Шкіра, шкіра, вибачте, шкіра, так, шкіра. Шкіра уся на місці. Бачите, ось вона нитка ця. Треба буде її видалити. Ось вони вузелки. Це треба все підклеювати буде. Ось бачите, ось вона. Зараз я ось сюди вона. О, оце вона пішла. Бачите, я її витягую, ось, ось вона. Десь вона зачепилася. І стірку Відриває. Ми підклеїмо. Клей у нас досталь. Ось, бачите. Так, о, все. Все, роз, роздербанилося. Як мені, як мені ще з нею ось так тільки. Мабуть, це дуже варварський метод, хто скаже. Так, звичайно ж. Каблук приколочений. Відриваємо набійку. Набійку. Чи як? І дивимось, чи є там гвоздики. Цвяхи, цвяхи, цвяхи. Ось заодно підучимо українську. Ось. Так. Ні. Цвяхів я тут не бачу, але з цієї сторони, мабуть, вони були колись. Колись вони тут були. Так, мені ще подошву покупати. Так, це потім. Ось. Беремо отаку помощнішу викрутку, плоську, і трохи отак от її підлазимо під цю подошву, оставши, залишену тут. Ось бачимо, що трохи, трохи не йде. Ось. Ось з цієї сторони. Ось бачите, отак от я підіймаю, не рву, дивлючись, тому що можна відірвати отут шкіру і залишити її на підошві. Це такий варіант дуже, тому що шкіра висихає, не всі люди дуже полюбляють займатися своїм взуттям, особливо чистити, кремити. От. А це дуже, це шкіра, вона потребує вашої уваги. Хоч і не жива, але ж це шкіра. Вона також сохне. Ось. Ось. Мабуть, можна це ацетончиком пролити, якщо є можливість. Ось бачите зараз. Так, ось тут в мене ацетон, звичайний самий. Ось. Ось, беремо цього його і трошки отак ми проливаємо.
І почекаємо. Ось. І зараз побачимо, як все клей, клей о, розщепляється. Ні, треба ще. Головне, що це не суперклей. Тому що якщо суперклей, це буде відриватися разом зі шкірою. Ось бачите, ось все. Пішло діло. Ацетончик. О, все. Все. Для шкіри це ніякого е, пошкодження, тому що клей, яким я клею на підошву, він також на ацетоні. Це дисмакол. Він на ацетоні, він також, як коли висихає, отак от в баночці висихає ацетон, я беру його велику бутилку, сворачую таку, таку трубочку, закидую, він там розщепляється у цьому ацетоні, знову його можна користуватись, тому що якщо він засохне, ви кидаєте в ацетон його в стару в банку, в общу. Щас. Ось зараз дивіться, оце, оце він. Ось бачите, я буквально позавчора, ось на дні він ще, бачите, ось. Не весь розщепився, ось це він на дні. Ось тут у мене в баночці він засох, отакий слоя, слояка отакий був, отакий де-то пів сантиметра. Я його відірвав викруткою, звернув трубочку, сюди запіхнув. І це він вже два дня, оце він в мене погустішав трошки, це чудово, бо він мене, я його розбавляв ацетоном. Він мені теж якось було. А, я сюди накидав, накидав, він. Потім я його дуже, дуже роз, розбавив. Ось, так що бачите, можна з цим клеєм його і не, не викидати, от якщо він засих, застиг, ось, ось, це в мене вже все. Тобто використовувати знову і знову. А це треба робити іншим клеєм, це підклейка, це буде нейрит. Нейрит, він на етилацетаті, він не, <laughs> не розщеплює. Ну так от, як це, навіть якщо він висохне, ви його дуже-дуже довго будете розщепляти. Я питався, я збирав його, кидав, він десь місяць в мене в етілі болтав, тому що була дуже, з начала, з початку війни, оце два роки тому, дуже було, магазини всі закрилися, в мене залишився матеріал і клея. Це я ще купав до, до, до початку війни, по-моєму. Так, і ацетон, і нейрит. Ні, не те, це я вже купляв на ринку там одну.
Мужика, вже не пам'ятаю де, чесно. Ось. Ну, в общем, питався розбавити нейрит етилом, дуже довго роз, роз, розбавляється. Ось. Зараз. Так, ось це в мене нейрит, він вже, бачите, ось це він застиг. Все, це його вже нічого не зробиш. Це вже. І ось він у бутилочці отакий дуже густий. Треба сюди буде додати етилу, і щоб він роз, розтиг чуть-чуть. Ось, тому треба зараз підклеїти цю, цю шкіру до, до устілки, дуже отак на це місце скласти і це можна йти купляти підошву по ці дуже чудові черевички <clears throat> чоловічі. Ось, дуже, дуже гарний верх, а підошва, бачите, якщо б чоловік носив її дуже, ну, як не наступаючи, я йому казав, сказав, що супінатор цілий, ось, а підошва лопнула. Якщо б він носив її і наступав би п'яткою на ступеньки, то ну, ну, залишилась цілою. Ось зараз я візьму кісточку. Ось. Такий, бачите, він аж о. І та, це в стеклі, в стеклі треба цей клей тримати, тому що пластик він також розщіплює. Чи наливати. Так, помакаю бутилку. Ось, і промажу, і це підклею. Так. Ну. Ось. Тут треба небагато клею зібрати це все докупи. Тому що клей висох вже. Якщо хочете дізнатися е, якість клею цього, ось як я це дізнаюся, оце треба його запачкати пальці. От. І подивитись, скільки він у вас протримається на пальцях. Я думаю, що це буде не менше двох-трьох днів, коли він у вас змиється. І це при інтенсивному митті. Ось що я вам кажу. Це нейрит дуже-дуже такий клей. Він дуже тримається добре на, на руках, на шкірі. Це дуже-дуже такий клей. Чудовий. Ось. Тому Шкіру він дуже клеїть чудово. Даже можна не, за, не зачищати цього тут, ні обезжирювати, тому що воно на хімії все зроблено. Ось бачите, все промазую клеєм. Ну, не дуже так обільно. Ось. Ось такий. Ось такі в мене навики, якими з вами я ділюся. Пишіть свої відгуки. Ось. Це треба потримати десь, ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Потім може просто притулити, якщо зазвичай я так і роблю. Ось. Якщо воно у вас дуже-дуже багато, якщо відклеїлось, коли вже зовсім форму не тримає, коли вже все розвотоди, треба на колодці все це затягувати. От, клей дуже-дуже такий їдкий. У мене тут є витяжка, котра зараз робить. І диша... Ось, бачите, ось. Ось він. Тому що руки брудні, тому він так скатується. Якщо руки були чисті в мене, от на чисті місця, де чисті місця, він буде триматися довго. А де отакі брудні руки, як пилюка, от після, після роботи, ось він, бачите, от тут він в'ївся, все, все, це все. Отак, якщо потерти, ну, не, дня два-три буде триматися точно. От. Он дуже в пору в'їдається клей, це чудовий клей. От я його під витяжку черевик підклав, підклав, і він туди витягує в мене витяжку, цей запах, тому що дишати цим не, не треба, це точно дишати. Провіт, дуже, дуже провітрювати треба, тому бережіть своє здоров'ячко. Так, все, на цьому поки все. Буду знімати другу, ну це таке ж сама справа. Оце я це підриваю, ріжу і так же само, мабуть, ацетоном. Ну, феном це такий вже крайній випадок, коли вже воно от зовсім не відривається, це стара підошва, її можна відривати так вручну. Ось, це перша частина. Буду клеїти, буде частина друга. Ось, бачите, це вже я його, ну ось я його притуляю, я вже зняв, він підсох, все. Воно склеїлось, ось, і воно тримається. Це достатньо. А коли вже я буду греяти, ось, кожа трошки відійшла.
Коли я буду е, клеїти підошву, то я буду це все прогрівати фіном, феном, фіном, феном, феном, так. З фіном це вже суржик, це не. Феном буду гріти, прогрівати, і клей відреагує і вже схватиться. Він вже буде триматися довше. Добре. Дуже добре. Ось, тому все, пішов я купляти підошву. Ну, як на каблучку. Танкетку не буду. Ну, в общем, подивимось.